RZTK HP 400 RGB 7.1 – повнорозмірні навушники з налаштуванням об'ємного звучання 7.1 для максимального занурення у атмосферу та з ефектним RGB підсвічуванням. 53-мм динаміки гарантують чисте, збалансоване та потужне звучання. Але його можна ще покращити, завантаживши фірмове програмне забезпечення RZTK. Амбушури зручні, оголів'я м'яке та регульоване, все просто та швиденько. В навушниках комфортно, навіть коли проводиш в них години поспіль за грою. Для розмов передбачений всеспрямований мікрофон з високою чутливістю та керуванням контролером на кабелі. Тут налаштування і гучності, і підсвітки, яка вмикається автоматично, як тільки ви вставляєте роз'єм USB у порт комп'ютера. Сам же кабель з нейлоновим оплетенням, що подовжує термін його експлуатації та захищає від перетягувань. Навушники під'єднуються за допомогою інтерфейсу USB-A. RZTK HP 410 RGB 7.1 – навушники для якісного та об'ємного звучання.